Ну що, всім привіт! Ми зараз на доставці, але так як ви з тією дотацією постійно питаєтеся, то маю свіжу інформацію і хочу поділитися. Що стосується дотації на корови, немає. <laughs> Наразі не відкриває дар і не зрозуміло, буде чи не буде і коли. Тому нічого не можу сказати. Але є інформація по землі. Отож, з завтрашнього дня, з 10 години ранку, можна буде подавати заявки на кошти у розмірі 8 тисяч гривень на 1 гектар, що будуть надаватися виробникам сільськогосподарської продукції, які мають у власності або користуванні, тобто оренді, до 120 гектарів земель сільськогосподарського призначення, тобто не для випасу, не для сінокосу, а саме сільськогосподарського призначення. Це важливо, зверніть на це увагу. От, термін заявок буде обмежений, <laughs> тому, будь ласка, хто хоче податися, то ж робіть це максимально швидко. Нагадую ще раз, завтра з 10 години ранку. І вони будуть діяти, ці дотації, на такі окремі райони Донецької, Житомирської, Запорізької, Київської, Луганської, Миколаївської, Одеської, Сумської, Харківської, Херсонської і Чернігівської областей. Тому, хто знаходиться в тих областях і маєте землю в користуванні або в власності, то, будь ласка, подавайтеся на дотацію і отримаєте хоч якусь підтримку від держави.